З'являються певні заяви від нашого головнокомандувача Збройних сил України Сирського, зокрема щодо Покровського напрямку, щодо міста Покровське. І він зазначає, що сили оборони наші відновили контроль над значною частиною Покровська. Йдеться про 13 з 29 квадратних кілометрів міста, яке певний час взагалі залишалося без українських підрозділів через надскладну ситуацію. І за словами Сирського, українські війська не лише повернули північну частину, а й зачистили також територію західніше населеного пункту, попри масовані удари все ж таки кабами та постійне нарощування чисельності противника. Водночас командування ухвалює рішення про відведення окремих підрозділів, які ворог почав обходити, щоб уникати зайвих втрат. Хотіли вашої думки з цього приводу почути, як взагалі ви оцінюєте нинішню ситуацію на Покровському напрямку.
Доволі складною, доволі серйозною, але знову ж, коли розглядаємо напрямок, маємо його розглядати в рамках Покровсько-Мирноградської агломерації. Завжди потрібно наголошувати, тому що оборона цих двох міст і населених пунктів навколо них, вони є взаємопов'язаними, взаємозалежними і входять в один район оборони, і входять в один організаційний орган, власне, протидії противнику. Ну, також не забуваємо, що якщо ми говоримо про сили противника, які просочилися, не забуваємо, що лінія, яку утримують Збройні сили в цьому районі агломерації, доволі велика, це десятки кілометрів, це, знову ж, різними оцінками від 40 до 50 кілометрів дуга лінії оборони, це велика. Плюс приходиться воювати з диверсійними групами противника, які є доволі серйозно вишколеними, які намагаються проникнути в тил наших підрозділів, і також з тими малими піхотними групами, завдання яких, скажімо, проникати, укріплятися, зав'язувати якісь позиційні бої і створювати перешкоди в плані логістики, в плані оцінки ситуації, багато інших нюансів, які на них поділяються. Вони діють, що диверсійні їхні підрозділи, що малі піхотні групи доволі часто розрізнено, але тим не менше проблеми і виклики є. Противник, попри ті втрати, а там шалені просто їхні втрати, я думаю, всі бачили, і наші глядачі, ту кількість відео, які з поля бою чи з місця боїв знімають як і наші, так і ворожі солдати, як там росіяни лежать густо, кучно, трупами вздовж шляхів, вздовж будинків, але тим не менше їх женуть, чи вони та й самі вони погоджуються йти, гинути по трупах один одних. Тобто ситуація доволі складна, напружена, ну але також і Прекрасно потрібно всім усвідомлювати і розуміти, що бойові дії не замкнулися навіть на цьому напрямку, на Покровсько-Мирноградській агломерації. Є доволі жорсткі бої в районі Константинівки, на Константинівському напрямку, як і на Олександрівському і Гуляйпільському. По суті, вся ця лінія фронту, це, по суті, можемо оцінювати як бойові дії безпосередньо в районі агломерації, так і по її флангах, оскільки базове завдання оперативне на цьому напрямку противника – це окупація Донецької області, і наступи противника йдуть з декількох напрямків місць. Але все-таки найбільше наша увага дійсно прикута до Покровсько-Мирноградської агломерації, оскільки кількість бойових зіткнень там на добу, як правило, завжди є найвищою, ну і тим паче, що вже і
Пане Іване, вас не чутно.
інформаційна увага.
Зараз чуємо, так.
Ну і також не забуваємо, що увага прикута там ще й в цьому плані, що противник інформаційно доволі сильно намагався прив'язати неіснуючі успіхи саме до цього району боїв. Це їм не вдалося, і тепер, як бачимо, противник кожний день озвучує, що от не вчора, а сьогодні, не вчора, а сьогодні окупував Покровськ, Мирноград. І це вони заявляють день у день, ну а з другої сторони нам теж приходиться постійно це спростовувати.
На Харківщині нині також тривають бойові дії. І ворог підтягує свої сили. А от у Збройних силах України також розповіли про ту ситуацію, яка складається на Харківському напрямку. Сили оборони постійно спостерігають за ворогом і не підпускають його до переднього краю. На Харківському напрямку противник намагається завести новий особовий склад і підтягнути його на передній край для здійснення диверсійних заходів. Про це заявив начальник штабу батальйону оперативного призначення 30-ї бригади, 13-ї, перепрошую, бригади «Хартія» із позивним «Мел». Ситуація на нашому напрямку залишається стабільно динамічною. Ворог постійно здійснює свої переміщення, здійснює маневри. Весь час він намагається завести новий особовий склад і підтягнути на передній край для здійснення диверсійних заходів. Наші сили постійно спостерігають за ворогом і не підпускають його до переднього краю, сказав він. За словами начальника штабу, особовий склад до зміни погодних умов почали готувати ще з літа. Особовий склад у нас забезпечений усім необхідним, щоб не було перемерзань. За такою погодою дійсно дуже спостереження посилюємо, тому що ворог так само використовує погодні умови, як і ми, підкреслив військовослужбовець.